Близнюки, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, близнюки, загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні вам можуть подарувати подарунок, ви можете зустріти людину з вашого минулого. Це тепла карта про теплі спогади з вашого минулого. Можливо, ви будете так само радіти, як у вашому дитинстві. Можливо, у вас буде зустріч або якийсь зв'язок з тією людиною, або просто спогади про людину з вашого минулого. Подивимося, кого конкретніше це стосується. Людина з минулого. Це, можливо, людина з вашого навчального закладу, тому що це карта про навчання, що ви відкриті до навчання, це про студентів, можливо, про дітей, можливо, зустріч дуже очікувана з дітьми. А можливо, з минулого проявиться для деяких жінок, це може проявлятися якийсь молодик, але він такий дуже різкий. <laughs> У нього дії і слова летять перед його думками. Може бути щось гостре слівце або спогади ж про, про ось такі гострі слівця. Подивимося, близнюки, ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні. Ситуація може бути пов'язана з накопиченням коштів, зберіганням тих грошей, які у вас є, тобто концентрація на зберіганні коштів. Чи ви відкладаєте на щось, чи ви просто урізаєте бюджет, тому що щось ви відчуваєте, що така необхідність є. Ви тримаєтесь зараз за гроші. У вас концентрація вашої уваги на фінансах. Давайте спробуємо уточнити, що саме це.
І, і тут а, <laughs> може бути а, дитина ваша, або ж а, людина, яка а, теж проявляється до вас, а, або це ваша творчість. Можливо, ви відкладаєте кошти на проявлення себе в творчості. Якось може бути пов'язаний або з людиною, яка дуже має щирі почуття. Можливо, теж вона з минулого, з усіма ви з ними зустрінетеся, <laughs> і хтось вам буде там про одне щось говорити, другий там про фінанси щось буде вам розказувати. Але ось це, ця людина буде пов'язана саме з фінансами. Що вам, близнюки? Сама карта випала. Але ви будете захищати власні кордони, відчуваючи, що не можете підпустити когось дуже близько до себе. Тому що у кожного є своє тому що. Тому що вам не потрібна ця людина так поруч з вами, тому що ви не готові, щоб пустити цю людину, ви не довіряєте їй. Але ви вибудовуєте паркан між вами, маючи свої аргументи для цього. Подивимося, близнюки, що вам може на цьому тижні завадити. Завадити ваша холодність може, або якась ідея, можливо, вона там додаткова якась ця ідея, чому вона саме може вам завадити. Це або холодність між людьми, або якісь, якась ідея, якась думка, якийсь шанс на роздуми, щось таке. Можливо, вам не потрібно відволікатися саме на такі роздуми, дивлячись, про що там ви думаєте, так? Давайте спробуємо уточнити. А, можливо, буде вам надана якась думка про, не знати про що, але пов'язана буде з хитрістю. Буде нечесність за вашою спиною. Ця карта може говорити і про присвоєння ваших досягнень кимось іншим, і про нечесність за вашою спиною. Можливо, якась холодність, яка призведе до обману. І порада карт для вас, близнюки, на цьому тижні.
Будьте впевнені в собі, рухайтесь до вашої цілі. Ви відчуваєте в собі запал і підтримуйте його, щоб летіти просто до вашої мрії. Або для жінок це також може проявитися якийсь чоловік. Подивимося, зараз уточнимо, чи це порада карт, то, можливо, варто звернути на нього увагу і, можливо, дати шанс на проявлення. Зараз уточнимо, кого це стосується, що з ним пов'язано. Дві карти. Шанс на фінанси, так, або зародження чогось нового, щось по справедливості, або, можливо, пов'язано з судом. Можливо, вам потрібно впевнено себе почувати і поводитися. Це не тільки почувати, це вже карта дії, рішуче діяти стосовно державних органів або суду. Або до вас проявляється молодик з пропозицією справедливою для вас. Або ви маєте поставити а, оцінку а, цьому, цій пропозиції, цьому рішенню, цьому початку, чи є це справедливо стосовно вас. Що у нас на дні? А на дні колоди тут у нас е, активне спілкування, щось відбувається дуже швидко. А, можливо, буде дуже велика навантаженість з ес ем ес, повідомленнями та дзвінками. А, комунікація якась, це так обов'язково, або щось дуже-дуже швидко відбувається. Летять події дуже швидко, непомітно пролітають. І щось може повторюватися в вашому житті по колесу фортуни, або ж це новий період у вашому житті, на який ви маєте звернути увагу і приймати цей досвід. Близнюки, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!